Нескорені титани – воїни України. Щодня своїми силами вони тримають небо над батьківщиною. Пліч-опліч з побратимами стоять на варті рідних міст, сіл та громад. На жаль, не кожному вдалося вистояти. Тяжку втрату зазнала Парафіївська громада. 40 захисників навічно у небесному строю. За мир, майбутнє та свободу ці чоловіки віддали найцінніше – життя. У День української державності спільне горе об'єднало тих, хто так і не дочекався свого захисника. Тут ще зовсім юні оченята, котрі навіть не встигли побачити тата, а поруч сивочолі матері й батьки, зранені розпачем.
У 15-му році його призвали в армію. Був під Волновахою. Це я постійно дзвонив, переживав, як я тут, а я переживала, як йому там служиться.
Ганна Куркай, теща загиблого героя Валерія Білоуса, каже, її захисник самотужки виховав сина та доньку, бо рано став вдівцем. Був опорою для дітей. Аби захистити їх, вступив до лав ЗСУ та отримав тяжке поранення. Квітень 2021 року забрав життя воїна.
Втрата велика по кожній матері, кожному родичу це дуже, воно дуже накладно. І я переживаю за всіх синів, за всіх матерів, які загубили своїх дітей, онуків.
Це біль для всієї громади. Кожен воїн – окрема доля навіки вписана в історію рідного краю. 15 липня родини загиблих чоловіків отримали посмертні відзнаки «Захисник України», «Герой Парафіївської громади». З глибокою шаною пам'ятний знак у руки найріднішим передала селищна голова Парафіївської громади Галина Петруша. Біль кожної сім'ї розуміє як свій, підтримує тісний зв'язок, надає необхідну допомогу. І сьогодні така зустріч вкотре доводить – громада пам'ятає своїх синів.
Якщо ми говоримо, що вони всі герої, то відзнака – це герой Парафіївської громади посмертно, і щоб знали і рідні, що вони не залишаються осторонь від того, що зробили їхні сини, їхні рідні чоловіки для всієї України, ну і, відповідно, для нашої громади. Вони захищали нашу державу, і це найголовніше для нас.
У час, коли серце стискає сум, а пам'ять сплітається зі слізьми, гірку втрату Парафіївської громади розділяє уся область. До вшанування загиблих героїв долучився заступник голови Чернігівської обласної державної адміністрації Іван Ващенко.
Що війна почалася Більше ніж 4 тисячі днів тому, у 2014 році, і прізвища і дати, які ми сьогодні побачили, в черговий раз це підтверджують. Але ми з росіянами воювали і 3 століття тому і раніше. Вони по-різному називалися, але суть залишалась та ж. Вони завжди приходили сюди до нас вбивати нас, забирати наші землі, наші домівки, наших близьких, наших дітей. У нас немає іншого вибору, ніж боротися. І не можна передати словами ті емоції, які кожен з вас переживає, але ми маємо продовжувати жити. Наш святий обов'язок нести пам'ять про наших захисників через віки. І нехай вічна пам'ять і вічна слава буде для наших воїнів. Дякую вам і слава Україні!
Низький уклін родинам загиблих героїв. Голову в пошані сьогодні схиляють і ветерани війни. Серед присутніх у залі кіборг, радник голови обласної ради Дмитро Калінін. Данину поваги віддав кожному полеглому побратиму.
Я сам командир і воював з 14-го року. Ну, важко казати, але сам з Чернігівщини, і це вже другий мій захід після звільнення, після поранення. Але прочитавши історію вашого селища міського типу, в якої 2000 народу, а алея відкривається 40 героями, то це дуже важко. І я розумію кожну родину, хто тут присутній, хто назавжди буде тримати в собі таку велику втрату. Велику втрату для всієї України. Тому що цінніше життя нема нічого.
Кровоточить незагоєна рана втрати. В єдиній боротьбі за мир гинуть найкращі. У спільній скорботі цього дня і начальник Прилуцької РВА Володимир Чернов.
Сьогодні в Парафіївській громаді насправді визначна подія. Дуже, дуже дорога ціна незалежності держави. І сьогодні ми найменше, що ми можемо зробити, це вшанувати пам'ять тих захисників, які віддали найдорожче життя задля того, щоб наша держава розвивалася, щоб наші діти могли вчитися і далі прославляти нашу неньку Україну незалежну. Дякую вам за виховання ваших синів, чоловіків, братів рідних, які без вагань виконали свій громадський обов'язок. Жодні слова не можуть донести ту вдячність і ніяким чином не заспокоїть вашу втрату рідних і близьких. Тому вічна пам'ять і низький, низький уклін усім.
У тиші, з молитвою, зі слізьми та безмовним дякую рідні героїв запалюють лампадки. Це вогник, котрий не згасає і донині, як пам'ять про захисників. Тепло своїх рук родини несуть до банерів. Цього дня Парафіївська громада відкрила алею героїв. Тут збережено пам'ять кожного воїна, їхню відвагу та любов до рідної землі. Тепер зі світлин на стендах вони мирно споглядають на перехожих.
Він мій герой, який дав мені понять, що <laughs> має зробити хлопець. Він дуже хорошо ставився до мене, як я одна дитина, перша. Він був роботящий, дуже любив працю. Майже всю ніч він працював. Днем він ходив на роботу, а вечором він вдома це працював, робив трактори, мотоцикли, він тоді мотоблоки все сам він складав.
Захищав рідний дім та майбутнє донечки герой України Ігор Куда. 19-річна Богдана каже, її тато ще в 2015 році став на варту батьківщини. Згодом 2023-й Ігор знову одягнув однострій, повернувся на фронт. Та безжальна куля війни забрала його життя. Тепер до єдиної доньки воїн усміхається лише зі світлин, зустрічає на алеї героїв Парафіївської громади.
Це буде для мене пам'ять. Кожен раз, коли дивлячись, буду споминати всіх героїв, які віддали не тільки свого папу, а всіх. Я вважаю це правильно.
Згорьовані жіночі серця сповнені туги. Свого чоловіка поруч із банером оплакує овдовіла дружина Людмила Титоренко. Каже, коли війна прийшла в кожен дім, Сергій Прокопець не зміг стояти осторонь.
За дітей, за спокій. Так як він з 14-го року воював, він все бачив, він дуже хвилювався за дітей. Він метувався, щоб діти не боялися вистрілів, не боялися військових, не боялися всіх військових машин, щоб це для них було сприйняття спокійним, щоб це не страх був.
Що от зараз щось там вибухне, почнеться стрілянина. Ну, тільки за спокій дітей.
Пішов на фронт і став крилом над Україною. 2023 рік у житті воїна був останнім. Та по собі він залишив двох синів, своїх маленьких соколиків. Алея героїв нагадуватиме, їх тато – герой Парафіївської громади.
Це повага не тільки до мого чоловіка, це повага до всіх хлопців.
Знайомий до найменшої зморшки погляд на меморіальних стендах знайшла Віра Радченко. На банері обличчя її сина. Каже, у великій родині Олександр був як промінчик сонця. Своїм теплом зігрівав сестричку та братика.
Він був і за батька, і за брата, і за порадника, за друга. Сестру він скрізь захищав, скрізь за неї стояв, щоб її ніколи ніхто не обідив, ніде нічого. Він дуже-дуже добрий хлопець, дуже, тільки він усе там у душі держав. Він ніколи оце все оце не показував. Усе в нього там. Що не було, що не є, він старався нам усім допомогти. Він усіх нас жалів. Це сама найдобріша дитина. Сама найдобріша дитина. І він сказав, я за свою сім'ю буду стояти до останнього. І його якраз на 60 років, 2 липня, його забрали.
Окупантський дрон жорстоко відібрав життя у зовсім молодого юнака. 32 було Олександру, коли він востаннє глянув у блакитне небо, за яке так мужньо боровся. Захисник не встиг побудувати сім'ю, не встиг відчути щастя батька. Війна обірвала життя, котре так щиро любив. І сьогодні рідні воїна точно знають – герой живе у серці всієї громади.
Мені це важливо. Мені дуже це важливо. За всіх хлопців. За всіх, не тільки за мого сина. Тож не отут будь, щоб люди бачили, щоб могли в будь-який час підійти.
Нині Парафіївська громада шанує подвиг кожного захисника. 40 імен навічно закарбовані в літописі рідного краю.
Хочемо сказати всім, в першу чергу рідним, що ми їх, цих героїв, пам'ятаємо, будемо завжди пам'ятати, будемо всім прийдешнім поколінням говорити за те, що ці дійсно герої, вони віддали найважливіше, найдорожче – це своє життя.